Коли окупанти почали масово конфісковувати квартири, люди, там, які знаходяться в Україні або де, ще десь, почали якимось чином попадати на окуповану територію для того, щоб переоформити майно, ну, наприклад, на сусідів, просто щоб не забрали. Окупанти це розуміють, вони для цього і забороняли в'їзд. Відповідно, і вони просто не, не пускають українців на окуповані території. Для того, щоб конфіскувати квартиру, в якої нема нікого, достатньо тижня. От тиждень і в тебе квартири вже немає. Є такі випадки були. Людина з України їде через Європу, спеціально через Європу, щоб було видно, що вона там була в Європі. В Шереметьєво їй кажуть, ваша мета поїздки на окуповану територію. Вона каже, я хочу провідати своє житло. Вони дивляться по базі і кажуть, а це був Мелітополь. Ваше житло в Мелітополі вже націоналізовано, а немає легітимного і причини вас пропускати.